Мій Мєсік поки що безіменний. Ти ще не народився, а прочитаєш цей лист, коли будеш дорослим, можливо, підлітком. Ти народишся воєнної осені, але це мене не особливо турбує, бо ростимеш у столиці, де ризики, пов'язані з війною, об'єктивно мінімальні. А побутові труднощі, це якщо взимку через обстріли будуть проблеми з електрикою і опаленням, подолаються і забудуться настільки швидко, що гріх згадувати їх у цьому листі. Фактично, через тебе я більше ніколи не зможу ризикувати собою. Ось це страшно, ось до цього я поки що не можу звикнути. Ще я постійно думаю, чи зможу передати тобі свої цінності, ті, з якими ростили мене, чи встигну фізично і чи буду достатнім в твоїх очах авторитетом для цього. Чи не заморочать тобі голову всі оті сьогоднішні або завтрашні ідеології, які вирощують покоління рожевих поні, нездатних захистити себе і свою цивілізацію. Ти син двох військових, які наїлися війною настільки, що вже не мають бажання навіть просто брати зброю до рук. Але я знаю, що ти виростеш закоханим у війну, що ти романтизуватимеш її, нарікатимеш на свою долю, що війна припала на попереднє покоління, а не на твоє. Я теж в молоді роки вважала своє життя нудним, нецікавим, я думала, що всі історичні події дісталися попереднім поколінням. А після цього були дві революції, епідемія і багаторічна війна, яка триває досі, як то кажуть, бійтесь бажань своїх. В момент твого зачаття було визначено, що ти хлопчик. Отже, якщо буде війна, ти підеш воювати за свою державу. Це обов'язок чоловічої статі, який не обговорюється. Але як це пережити мамі, яка роками боролася за твоє в цьому світі існування? Ми з твоїм батьком зробили все, щоб не передавати війну тобі. Але, схоже, не впорались.